Шановні українці, здається, от навіщо зараз кілька депутатів в порожній залі обговорюють поправки до бюджету на 26-й рік, якщо шансу проголосувати ці поправки результативно немає. Немає навіть шансу їх відхилити результативно, тому що я вперше таке дійсно бачу за дуже багато років в парламенті, і як політичний журналіст свого часу, і як політик таку, знаєте, зневагу і байдужість до розгляду головного фінансового документу. Особливо дивно це виглядає під час війни, коли, здається, саме навколо бюджету має бути об'єднаний парламент. Адже це наше домашнє завдання – зробити так, щоб дуже скромні наші ресурси державні працювали в першу чергу на армію. На жаль, бюджет 26-го року не просто не ідеальний, він не враховує чисельні помилки правлячої команди Зеленського з 2019-го і особливо, що звучить жахливо, з 22-го року. Перше, знаєте, таке відчуття, що у влади є якесь бачення, а насправді ж то його немає, що війна закінчиться завтра. Адже в бюджеті на 26-й рік не передбачено не просто збільшення підтримки сил безпеки і оборони, а навпаки, там передбачено менший бюджет, ніж на 25-й рік. Я хочу нагадати всім українцям, що протягом 25-го року 4 рази Верховна Рада переглядала військовий бюджет і перерозподіляла кошти, додаючи на сили безпеки і оборони. Сьогодні Верховна Рада вчергове збільшила фінансування сил безпеки і оборони на 325 мільярдів, адже у нас була пряма загроза, що з листопада військові не отримують грошове забезпечення, родини зниклих безвісти і родини загиблих не отримають свої виплати. Скажіть, будь ласка, це до кого питання? До наших партнерів чи до української влади, яка не може в час війни перебудувати економіку на військові рейки і визнати пріоритетні статті бюджету, які мають базуватися на одному – це підтримка сил безпеки і оборони, а друге – це фінансування тих соціальних сфер, без існування яких Україна просто не втримається як держава. І в першу чергу мова йде про медиків і освітян. Зі своїми колежанками, з Марією Іоновою, Іриною Фріз, Іванною Климпуш-Цинцадзе ми намагаємося щомісяця відвідувати лікарні, військові госпіталі, школи. І я не знаю, чесно вам скажу, як медсестра може вижити за 13 тисяч гривень зарплати. Я не знаю, як втримати нам хірургів, за якими полюють сьогодні, як за висококласними професіоналами всі країни Європи. А в Україні вони можуть отримувати зарплату 20 тисяч гривень. І я не розумію, чому сьогодні, усвідомлюючи, що у нас в рамках медичної реформи спеціалізовані клініки сьогодні повинні отримати насправді збільшення цього в пакеті Національної служби здоров'я відсотку. Це не передбачено в бюджеті на наступний рік. Знаєте, просто дуже прикро, коли уряд нинішній, він не бачить стратегічної політики в жодній сфері. Чи мова йде про освіту, чи мова йде про медицину, чи мова йде про демографічну політику. От нещодавно нам розповіли, що група «Слуг» знаходилася в Брюсселі і на всіх зустрічах піднімали одне питання: допоможіть нам повернути українських біженців від війни. Знаєте, заклинаннями ніхто не повернеться в Україну. Потрібно передбачити для повернення людей кілька важливих питань. Це безпека, це житло, це робота. А от в бюджеті на 26-й рік немає нічого з цього. І якщо там будуть такі цифри, як є зараз на безпеку і оборону, то бюджет Міністерства оборони закінчиться рівно в травні, це в кращому випадку. І прийдеться шукати знову з невідомих джерел, як забезпечити зарплату військовому. Що пропонує наша команда? До речі, от ми з колежанками, з Іриною, з Марією, з Іванною запропонували там 45 поправок, але вони є принциповими. Ми пропонуємо владі відмовитися від пропаганди, від доріг в зоні бойових дій. Знаєте, ми з дівчатами неодноразово відвідували Харківську область і задавали питання з цієї трибуни, як можна на Салтівці будувати ліцей, який за 2 дня там розбомбили знову, або 2 мільйони там чи скількись вбухувати ще якісь адміністративні центри, які знову в Ізюмі знищили 200 мільйонів за тиждень після відбудови. А, власне, ми вимагаємо відповідального ставлення до кожної гривні і особливо відмовитися від пропаганди, від того, що чомусь називається в влади Зеленського інформаційна політика, а це найгірше насправді використання мільярдів на геббельсівську пропаганду. І тому от я буду ставити поправки, які хочу, щоб зала проголосувала, і нехай це, знаєте, для історії на табло залишиться, от як депутати голосували, це 9050. Забезпечення інфополітики. На це пропонують виділити 76 мільйонів. Мені здається, 38 мільйонів можна звідти забрати і перенаправити. Це кілька бригад можна забезпечити дронами, які точно важливіше сьогодні, ніж пропаганда влади. 2099, так само в нас сьогодні стаття, це електронне урядування. А ми пропонуємо ці кошти відправити так само на ЗСУ. 2285 – це розвиток мережі утримання автомобільних доріг. Ви розумієте, що відбувається? Ця влада не зробила жодного висновку зі своїх помилок. Вони як вкатували перед війною гроші в асфальт, замість того, щоб переоснащувати бригади і будувати фортифікації. Так і зараз вони збираються мільярди вкатати в асфальт. І ще й розповідають нам, так це ж для евакуації, знаєте, ми робимо ці дороги. То у вас для евакуації забезпечте спочатку Збройні сили нормальними машинами для евакуації. І зробіть все, щоб у вас військові були не поранені, а для цього їм треба дати дрони, для цього їм треба дати ефективні FPV, а не понастворювали своїх фірм і фірмочок. Головне, щоб, знаєте, ближче до влади і не забезпечують необхідною зброєю сьогодні Збройні сили. Ми пропонуємо 6 мільярдів 300 мільйонів забрати з доріг і перенаправити на Збройні сили України. І я вас запевняю, що суспільство підтримує цю ініціативу, на відміну від слуг, яких зараз в залі немає. Наступна стаття 2471. Виробництво, трансляція програм і розповсюдження офіційної інформпродукції. Ну, уже вся країна і Євросоюз бачать вашу офіційну інформпродукцію. В резолюціях Європарламенту вимагають відмовитись від пропагандистського марафону і повернутись до нормального мовлення. Але на це йдуть мільярди. І от ми з колежанками вимагаємо 1 мільярд передати Збройним силам України. Наступна стаття 2520. Це поправка наша, забезпечення стратегічних комунікацій, на які виділяється 4 мільярди гривень. Ми пропонуємо 3 мільярди вилучити з цієї статті і передати на Збройні сили України. Ну і ще одна поправка 2664, знову-таки керівництво та управління здійснення контролю у медіа. На це пропонують виділити 120 майже мільйонів. От подивіться, як хитро влада діє. Да, скільки статей я зараз назвала, де мільярдик, 100 мільйончиків закидається на пропаганду, пропаганду, пропаганду. І все це, знаєте, як начебто виглядає бюджет виборів, а не бюджет виживання воюючої країни. І потім ви весь час до наших партнерів якісь там претензії видаєте, що вам не так зброю дають. Так ви самі зараз ваш бюджет сформуйте так, щоб ключові гроші йшли на кілька сфер. Перше – це армія. Друге – вижити освітянам, яким ви обіцяли 4 тисячі євро. Звітуйте перед ними. Де ці гроші? І третє – допоможіть вижити медикам, якщо ми не хочемо втратити медицину. Бо у вас, знаєте, скоро не буде до кого евакуювати хворих і поранених. Медики не можуть жити за такі кошти. І я хочу також почути від пані Роксолани, як голови профільного комітету, чому жодна поправка "Європейської солідарності" не була ухвалена. Хоча ми пропонували вам не додати до чогось кошти, а вилучити кошти з пропагандистських корупційних статей і передати їм Збройним силам України.